Радуйся, Діво Богородице, пристановище і заступництво убогої душі моєї, солодка надія спасення мого. Радуйся, бо ти Творця всіх у своєму лоні носила. Радуйся, бо тілесно породила Бога, Спасителя світу. Радуйся, бо ти в різдві дівство нетлінно зберігла. Радуйся, бо ти від волхвів дари прийняла та їх поклін народженому від тебе бачила, і пастирів преславні слова про нього чула та в серці своїм їх уклала. Радуйся, бо ти дитину Ісуса, Сина Твого і Бога у храмі посеред вчителів закону радісно знайшла. Радуйся, бо ти у стражданні хресному та розп'ятті Сина Твого, пресолодкого Ісуса, болю зазнала, а по Його тридневному воскресінню радістю наповнилася. Радуйся, бо ти вознесіння Сина Твого і Бога у славі небесній разом з Його учнями бачила. Радуйся, бо ти Духа Святого від Нього посланого у горниці Сіонській разом з учнями Господніми у виді вогнених язиків прийняла. Радуйся, бо ти немов ангел на землі прожила. Радуйся, бо ти чистотою і святістю всі ангельські чини і лики всіх святих перевищила. Радуйся, бо при успенні Твоїм возвеличено тебе пришестям Сина й Бога. Радуйся, бо ти у святі руки Його душу свою радісно передала. Радуйся, бо тебе прославлено восшестям Твоїм разом з тілом на небеса. Радуйся, бо ти боговидцям апостолам на третій день після свого переставлення з'явилася. Радуйся, бо на небесах від Отця і Сина і Духа Святого вінцем вічного царства ти була увінчана. Радуйся, бо всі небесні сили тебе повсякчасно оспівують. Амінь.